Фізкуль, привіт, п'ятий клас. Отже, на цьому тижні ми починаємо вивчати баскетбольні елементи. В новітній українській школі є такі два модулі: баскетбол три на три, просто баскетбол. І ці можна е, технічні елементи впроваджувати е, в цих модулях. На цьому тижні ми будемо опановувати перший з чотирьох видів – це передача і ловіння м'яча. Отже, давайте згадаємо з минулих років, чого це все в баскетболі починається. Ази, основа. Зі стійки баскетболіста. Ви пам'ятаєте, стійки футболіста немає, дуже багато вихідних положень. Але футбол у нас ми вже вивчили. А стійка баскетболіста, вона яка? Основна стійка, знизу йдемо. Потім стаємо на шпиньки, середня висота приблизно, не дуже висока, але не трішки, так, середня висота. Коліна зігнуті, тулуб вперед. М'яч краще брати, коли у нас долоні збоку. Не знизу зверху, не ось таким збоку, пальці розвинуті, локті в сторону. Як ми будемо опановувати цей вид? Зараз я продемонструю, як це робити краще в домашніх умовах, щоб потім впроваджувати цей елемент в грі. У нас буде передача ловіння м'яча у дівчат в русі, у хлопців на місці і в русі. Ми будемо з вами опановувати, ну, такий, можна сказати, насамперед найчастіший технічний елемент передачі м'яча від грудей. Від грудей. Як воно, як робиться передача м'яча, щоб її краще вивчити, опанувати, то ми робимо спочатку стійка, як все потрібно, беремо м'яч. Якщо робимо від грудей, то робимо коло вперед, діти, коло вперед, давайте боком можна ставити, коло вперед, потім вниз присідаємо з м'ячем, коли встаємо, віддаємо передачу. Віддаємо передачу. Коли ловимо м'яч, звичайно, ми б в школі працювали в парах. Коли ловимо м'яч, передача від свого йде напарника, треба нам як можна подалі витягнути руки, зловити м'яч і приборкати до грудей, прикрити його корпусом, щоб вас його не забрали. Ось в даному випадку у нас напарник буде, як у мене в таких домашніх умовах, стіна. Хочу сказати, що ще баскетбольна гра – це рекордсмен по передачам. Це, мабуть, немає більше таких спортивних рухливих ігор, де було б стільки передач в грі. Отже, давайте демонструю, як ми робимо для дівчат. Ми пам'ятаємо, що ми рухаємося в баскетболі приставним кроком. Ніхтось так не біжить з кресним боком. Приставним, стрибочками, стрибочками. Нога, можна сказати, торкається в польоті ноги. Ну, можна не торкатися, але стрибочками. Отже, вам треба порухатись, я для вас демонструю в дзеркальному методі, порухатись приставним кроком, зробити декілька передач, як ліворуч, так і праворуч. Ну, у мене вистачає місця зробити в один бік по дві передачі. Тому е, треба це зробити для дівчат, ну, приблизно говорю, два біка, щоб було приблизно хоча б п'ять передач. Отже, приготувалися, стієчку зробили, локті і працюємо. Ліворуч, праворуч.
Ось так треба панувати дівчаткам. Хлопці, виконуйте саме, але спочатку робимо передачі на місці. Зробити три передачі на місці, потім в русі. Приставним кроком. Як ліворуч, так і праворуч. Приготувалися на місці. Присіли, встали. Коли встаємо, можна, встаємо ми навшпиньки. Можна робити стрибки. Це як вам, це немає за помилку, це як вам краще буде опановувати. Ось, приготувалися, починаємо на місці. Тепер в русі приставними кроками. Отже, діти, опановуємо ці, цю техніку передачі ловіння м'яча, розвиваємо таку якість, як спритність, і вчимося грати в баскетбол. Гарних результатів!